Альо, альо, альо. Так, запис пішов, еквалайзер дергається, значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео – це невеличке знайомство з тематикою цього YouTube каналу. Я виділив основні моменти, на які хочу звернути твою увагу, тож поїхали їх розбирати. Перше – це хто я. Я стрімер із платформи Twitch. Формат стрімів у мене інтерактивний. Ми спілкуємося і весело проводимо час із чатом, дивимося відео, слухаємо музику. Інколи в чаті буває трішки душнільства. Звертаю увагу, душнільство зі сторони чату. Але це душнільство під контролем. Друге – голос. Це мій звичний голос із Twitch. Найближчим часом змінювати не планую, можливо, колись у майбутньому, але це не точно. Якщо тобі важко слухати, будь ласка, вимкни звук і читай. Третє, що тут буде? Увага! Це не курс і не гайд зі StreamerBot. Мені подобається експериментувати з StreamerBot, який дуже допомагає вести стріми та допомагає реалізувати інтерактив із чатом. Я викладатиму свої напрацювання та пояснюватиму, чому використовую саме таку логіку, як можна покращити і які альтернативи можна використати. Коду буде багато. Відношу себе до впевненого користувача StreamerBot. Увага! Це виключно суб'єктивна думка плюс думка тих, кому допомагав. Ще раз, суб'єктивна думка плюс думка тих, кому допомагав. Я реалізував на 99% усе, що планував, тож радий буду обговорити якісь моменти по боту. Я впевнений, що, можливо, у тебе деякі фічі реалізовані краще або оптимізованіше. Тому я відкритий до діалогу і буду вдячний, якщо ти знайдеш час і вкажеш на якийсь мій косяк у змістовному коментарі під відео, але краще у телеграм-каналі під постом. Тільки, будь ласка, не пиши у стилі «погано назвав змінну» або «забув відформатувати код» і все в такому дусі. Тільки реальні баги або оптимізація в логіці. Четверте. Формат відео. Я не буду займатися монтажем і обробкою відео. Усі відео записуватиму одним дублем в OBS, прям як зараз. Тому можуть траплятися помилки чи обмовки. Якщо буде помилка чи обмовка, скоріш за все, ви почуєте «йо-майо», і я почну все заново. Тривалість відео буде плюс-мінус 10 хвилин. Це для того, щоб не заплутати тебе в коді і не відбити бажання користуватися StreamerBot. У виняткових випадках максимум 15-20 хвилин. Якщо розбір фічі вже буде займати більше ніж 20 хвилин, я буду ділити відео на дві частини.
Матеріали, код та імпорт файл. На початку відео покажу і розповім, що будемо розбирати. Потім покажу приклад, як ця фіча працює, але нюанс, якщо в тесті можна буде це змоделювати. Інакше я під час стрімів буду робити скріншоти, бо не всі фічі можна буде в тесті змоделювати, і вже при розбірі фічі буду показувати скріншоти. Далі покажу, як вона реалізована, розташування тригерів, пунктів сабекшенів, код плюс коментарі. Я багато часу приділив написання коментаря до кожного рядка коду, щоб тобі було зручно це читати. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно. Для тебе це тільки плюсом буде. Ти запам'ятаєш, який пункт в якому контекстному меню StreamerBot знаходиться, наб'єш руку та дуже прокачаєшся в StreamerBot. Для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше буде під відео та в описі каналу. Шосте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Звертаю увагу, не реакція на твій коментар, а саме відповідь на запитання. Якщо коментар на YouTube, можливо, один раз на тиждень, тому я там не раджу щось запитувати. Коментар у Telegram, можливо, один раз на день. Це більш-менш оптимально, бо Telegram завжди під рукою, я можу глянути, коли буде час, відповісти. Запитати на стрімі Twitch. Я одразу покажу, протестую, поясню фічу. Якщо, звісно, ми не переглядаємо відео. Але якщо навіть ми будемо щось переглядати, я можу відповісти вам в чаті. Це вже краще. І найоптимальніше, це я пропоную всі питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord. В суботу або неділю, плюс-мінус з 8, можливо, 7:30 до 9 вечора. Найкраще це оцей пункт. Але при наявності аудиторії. Зверніть на це увагу. Я не буду сам сидіти з 8 до 9. Якщо буде з ким щось розібрати, я приділю час. Якщо нікого не буде, я чекати не буду. Якщо горить, горить, напишіть в приватні повідомлення. Це значить, що якщо, наприклад, у вас серед тижня якась важлива для вас дата, наприклад, день народження, річниця каналу, ще якась подія, і у вас немає часу чекати до вихідних, до суботи, напишіть мені в приватні повідомлення, ми з вами щось порішаємо. Сьоме. Найактуальніша інформація. Усе про StreamerBot на стрімах Twitch. Інформація про стріми в описі на каналі Twitch. Посилання на соцмережі під відео та в описі каналу YouTube. Ну, в принципі, це все, що хотів висвітлити. Тепер я швиденько покажу StreamerBot, покажу екшени.
Розбір екшенів буде вже в наступному відео. Перша група. Стрім. Тут в нас 8 екшенів. Наступна група Ефір. Включає 10 екшенів. Наступна група Ефір авто. 15 екшенів. Наступна група Команди. 54 екшена. Отак, щоб всі екшени показати. Наступна група Бали. 9 екшенів. Наступна група Дії. 26 екшенів. Йо-майо, де тут повзунок? Ось так. Наступна група Плеєр та проєкт я вже розбирати не буду, це суто власні групи. Тож, радий буду тебе бачити на Twitch. Якщо ти ще тут, безмежно тобі дякую.